Шановний пане віце-прем'єр-міністр Михайло Альбертович, шановний пане міністр Оксен Васильович, пане виконувач обов'язків міністра Ростислав Володимирович, пане державний секретар, пані Валерія, шановні друзі, шановні колеги. Сьогодні ми усі переживаємо час дуже важливих викликів, дуже великих випробувань, змін. Боремося за наше майбутнє, за майбутнє усього людства. І яким буде світопорядок 21 століття, сьогодні вирішується тут, в Україні, прямо зараз і сьогодні. З 24 лютого українці проявили свою незламність, хоробрість, рішучість, показали себе дуже сміливими, дуже амбітними, дуже наполегливими, дуже хоробрими. І ми, звісно ж, продемонстрували, як треба захищати свої цінності, свої переконання і свою свободу. Ми дійсно не збираємося сходити з обраного шляху, будемо рухатись до Європи. Це наш шлях додому, до кола великої, великої родини європейських країн. Україна змінюється безпрецедентно швидко. Ми здійснюємо реформи, виходимо на початок передвступних переговорів про членство в Євросоюзі. Україна має величезні лідерські амбіції, які підтверджуються реальними справами. Запорука реалізації цих амбіцій – наша інтеграція в глобальні процеси на всіх рівнях – політичному, економічному, культурному. Цьому сприятиме інтеграція в єдиний мовний простір, де мовою міжнародного спілкування є англійська мова. Вона відкриє нам доступ до нових можливостей в глобальному просторі. Англійська мова виведе взаємодію з іноземними партнерами на якісно новий рівень. Знання англійської мови спрощує уніфікацію з Європейським Союзом стандартів, норм і правил. Знання англійської відкриває нові горизонти для українського бізнесу. Йдеться про пошук ринків збуту та залучення мільярдних інвестицій в українську економіку для відбудови і подальшого зростання нашої держави. Обмін досвідом та ідеями за допомогою англійської мови – це кращий шлях до порозуміння і започаткування нових бізнес-проєктів. Вже зараз українці, які володіють англійською мовою, мають однозначні переваги. Це вища заробітна плата, більше кар'єрних можливостей, здатність швидше розвиватися і в разі потреби отримувати новий фах. Попит на ринку на таких людей, він вищий і, безумовно, знайти роботу набагато легше. На жаль, близько половини наших громадян зовсім не володіють англійською мовою, а досить вільно нею послуговується лише 20% українців. Частина з них сьогодні тут, в цьому залі. Я бачив, як Валерія робила спонтанне опитування, тому вітаю вас. Тих, хто наздоганяє рівень B1 і B2, я замотивовую це робити. Англійська дійсно це дуже важлива інвестиція в кожного з вас, кожного в себе самого або кожної в себе саму.
Є величезний простір для змін, говорячи про те, що ми лише на 20% як нація володіємо цією мовою міжнародного спілкування, і, звичайно ж, ми маємо генерувати ці зміни вже сьогодні, вже зараз, і сьогодні ми нашою презентацією починаємо це робити. Наш план – запустити всеосяжну і доступну програму з вивчення англійської мови, відкриту для кожного, незалежно від фінансового стану чи від місця проживання, з індивідуальним підходом, з відкритим доступом до освітніх ресурсів. Ми відкриваємо двері для нашого спільного кращого майбутнього, майбутнього, де Україна буде на одному рівні з розвинутими державами світу, де ми будемо говорити з ними однією мовою в буквальному сенсі цього слова. Все розпочинається з держслужбовців. У державних установах країн ЄС працівники володіють англійською мовою на рівнях від B1 до B2, і фактично C1, C2 – це теж в багатьох країнах вимога, залежно, мінімум B1, B2, залежно від особливостей їхньої роботи, ми маємо також володіти мовою на цих рівнях між B1 до C2. Наразі в Україні володіння англійською мовою є обов'язковим лише для держслужбовців категорії А, але вимога часу, щоб усі керівники послуговувались англійською на рівні не нижче B2. Від цього напряму залежить якість управління та успіх усіх наших реформ. Особливо це важливо для тих, хто відповідальний за спілкування з партнерами. У 67 зі 195 країн світу англійська мова є офіційною. Це одна з шести мов ООН, офіційна мова Європейського Союзу, Ради Європи, Єврокомісії і НАТО. Її знання сьогодні – це нагальна необхідність. Ми пропонуємо поступове, але дуже цілеспрямоване впровадження глобальної мови в офіційний простір. Президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради України проект про застосування англійської мови в Україні. Він офіційно закріплює її статус як мови міжнародного спілкування в Україні. Результати реалізації цього закону будуть, безумовно, довгостроковими, але вони будуть вирішальними для нашої держави і дійсно принесуть дуже важливі глобальні зміни. В Україні знання англійської мови стане повсюдним. Інтеграція до Європи буде відбуватись не лише на рівні інституцій, але й на рівні окремих людей, окремих особистостей. Прийде розуміння, що без англійської в житті ніяк не обійтися в сучасному цивілізованому світі. Вона потрібна для студентки з Харкова, яка вміє розробити інноваційний продукт і увійти до глобальної IT-спільноти. Вона необхідна точно так само для науковця з Тернополя для публікації своїх робіт в міжнародних наукових журналах і співпраці з іноземними колегами. Вона незмінна і незамінна для підприємця з Житомира, який хоче вивести свій проект на глобальний ринок. Тобто всі ці приклади, вони, безумовно, демонструють Важливість англійської в усіх сферах нашого життя, в усіх регіонах нашої країни, незалежно де і хто з нас знаходиться. Українці створюють конкурентні продукти і сервіси, які здатні підкорити світ. Англійська мова буде двигуном їх просування, драйвером успіху і запорукою самореалізації для тисяч людей. <clears throat> Отже, англійська мова на часі, так само, як на часі успіх України як сильної європейської держави. Я дякую президенту України Володимиру Зеленському, моїм колегам з уряду, які сьогодні всі тут з нами, іноземним партнерам. Дякую, шановні партнери, за підтримку. Дякую громадському сектору, який сьогодні також представлений в залі, усім, хто допомагає втілювати в життя принцип нової мовної політики. Ваші витримка, мужність, героїзм дають нам віру в те, що Україна буде попереду. І тут я хочу подякувати нашим військовим, які не менш саможертовно, ніж наші пращури, захищають нашу батьківщину, віддають своє життя, дають нам можливість проявляти наші важливі якості, нашу силу в просуванні нашої країни в цивілізований світ. І дуже важливо пам'ятати про їх подвиг, їх героїзм і кожну хвилину, кожну годину нашої роботи використовувати для того, щоб ми досягали результатів. Англійська мова є одним з важливих результатів для того, щоб ми жили в цивілізованій країні. Бажаю всім цілеспрямованості на обраному шляху, досягнення результатів. Дякую за вашу, повторю, витримку, за вашу роботу, яку ви сьогодні робите в надзвичайно важких, але дуже важливих історичних умовах. Дякую за увагу. Слава Україні!